Же ж трансформер нас, правильно? А він же ж повинен нас якось там в машинку пере- перетворитися, да? Спробуємо йому нажати так, щоб він перетворився в машинку. Домінік, де ти там?
Хочете?
Де?
Де іменинник наш?
Де?
Домінік де дівся? Ось він стоїть.
Де Домінік? О, бачу, я не бачу тебе. Е, ти ж піднімай руку, кажи, а, ось я! Ось я.
Хочеш зараз нажати кнопочку?
Скільки тобі років сьогодні? П'ять! Давай тоді п'ять. Бам! І бамбу там. Давай.
Отак, за п'ять років.
П'ять.
Хочеш натиснути одну кнопку, і він перетвориться в машину.
Давайте. Спробуємо.
Трансформується.
Трансформацію натиснемо йому. Так, давай ось цю, а, яка поменше, бачиш, така а, над сигналкою. Да. Ось цю натискай.
Але давай Домінік натисне.
Так, на Домінік. О! Ні. Є! Воу! Ого, машинка! Що, бабу? Мало місця? Ай, мало місця для бабу. Давайте оплески для бабу зробимо.
Мало місця.
Давайте всі, всі, всі.
Спробував. Але тут місця мало. Для машин.